Притча «Любіть свою маму». Дві подруги розмовляли за чашкою кави. Одна дуже сильно скаржилася на свою маму. Моя мама постійно мені телефонує і просить, щоб я прийшла поговорити з нею. Коли ж я все-таки заходжу до неї, то розумію, що її розмова дуже мене дратує. Знаєш, як старі люди розказують декілька разів одне й те ж. Крім того, я постійно зайнята. То робота, то друзі, то особисті справи. Ти знаєш, а я багато розмовляю зі своєю мамою. Кожного разу, коли мені сумно, йду до неї. Коли мені самотньо, коли у мене проблеми і мені потрібна підтримка, поруч із нею я відчуваю себе набагато краще. Ой, подругу, ти набагато краще, аніж я. Зовсім ні, я така ж, сумно відповіла дівчина. Я навідую маму на кладовищі. Вона померла. Коли мама жила зі мною, я також уникала зустрічі з нею. Також думала, як і ти. Ти не можеш собі уявити, як мені бракує її, як вона потрібна мені. Якщо тобі допоможе мій досвід, то залиш усе, піди й поговори зі своєю мамою, поки ти можеш все зробити. Цінуй її, поки вона поруч. Постарайся не помічати її помилок, але помічай чесноти. Не чекай, поки вона опиниться на кладовищі, щоби аж тоді дізнатися, якою вона була дорогою. Бо тільки там розумієш, що уже ніколи не зможеш нічого зробити для неї, нічого виправити та змінити. І від цього залишається така рана, котра не заживає з часом. Не дозволь, щоби з тобою сталося те, що переживаю я. Весь час дорогою на роботу жінка роздумувала над словами своєї подруги. Зайшовши в офіс, вона сказала своїй секретарці: «Перенеси, будь ласка, всі наради та зустріч на завтра. Об'єднай мене з мамою. Для всіх інших мене немає, бо сьогоднішній день я присвячую тільки їй».